45 делегатів узяли участь у конференції Красноградської районної організації Аграрної партії України. Учасники заходу затвердили персональний склад кандидатів у депутати районної і міської ради, визначилися із претендентами на посади 10 сільських голів та мера міста Краснограда. Загалом до районної ради представники аграрної партії вирішили делегувати 34 особи та 23 до міської ради. Як зазначив голова Красноградської районної організації Аграрної партії України Віктор Захожай, ця політична сила на сьогодні чи не єдина в Україні, яка стоїть найближче до людей, а її представники добре знайомі з проблемами багатьох населених пунктів, громад, як і конкретними шляхами їх вирішення. Аграрії працюють на землі і для людей, тому саме ця політична сила здатна захистити інтереси людей праці, подолати бідність в Україні, наголосив Віктор Захожай.
В такому підйомі, на такому єдинстві пройшла конференція Аграрної партії України, де висунули кандидатів в депутати в районну раду, в міську раду, сільських голів, на голову міського голови. І я вам скажу, що люди всі достойні того, щоб бути депутатами і в районній, і в городській, і в сільських радах. Приємно то, що люди, ви бачите, яка активність була, значить, сьогодні на конференції. Всі хочуть сказати, що аграрна партія – це та партія, яка кормить народ, яка турбується за народ і яка буде робити все, щоб народ наш краще жив в Україні.